Вікторе, не можу не запитати про нинішню ситуацію, ситуацію з обстрілами. Ще немає відбою повітряної тривоги. Ми все ще, от я, наприклад, працюю з укриття в ефірі. Яка інформація наявна є у вас? Відгуки, реакції, оцінки?
Ну, поки що нічого вузькоспецифічного. Ну, в принципі, ми вже психологічно готові до того, що вони обстрілюють нас з певною регулярністю, коли можуть накопити певний пакет як безпосередньо ракет, так і організаційного ресурсу для їхнього запуску, вони, власне, б'ють. Вони самі вже визнають, що цього недостатньо для того, щоб справді зруйнувати інфраструктуру України. Ну, бо просто для того, щоб її зруйнувати, треба бити буквально місяць поспіль кожного дня, а ми ж бачимо, що це абсолютно не те. І зараз це, скоріш, просто терор цивільного населення і демонстрація власному населенню, що ось, бачите, ми Україну перемагаємо активно. Насправді не перемагають. Насправді вони створюють Україні значні труднощі, вони кошмарять мирне населення України, але до якихось військових успіхів це призвести не може, бо це просто відбувається не так, як треба для того, щоб справді паралізувати українські оборонні спроможності. А робити це так вони не можуть чисто фізично. У них просто немає ані стільки ракет, ані стільки можливості налагодити як ресурс для постійного збору розвідувальних даних, так і, власне, ресурс для самого запуску. Ми бачимо, що в них із літаками вже є певні проблеми. Тому поки що так, тому поки що вони нас десь раз на десять днів активно кошмарять, потім наші енергетики відновлюють те, що можна відновити, і знову за десять днів вони нас кошмарять. Довго це не затягнеться, бо ракети не безмежні, але так, це неприємно. І це особливо неприємно те, що це більш вражає саме цивільних, а не військових, так чи інакше, бо військові якось звикли, у військових є засоби боротьби з такими діями супротивника, а от цивільні справді кожного разу мають якось думати про те, як налагодити своє життя у умовах блекауту.
Ну, на щастя, ми теж уже вчимося це робити, і один із уроків, про який ви теж нагадуєте, що, ну, є певний ритм. Певний ритм цих обстрілів, і зробити буквально день у день дуже масовані обстріли навіть великій країні за кількістю, за розміром і навіть за запасами ракет, все ж таки досить таки складно. Давайте звернемо увагу зараз на інші зусилля Російської Федерації. Російські рекрутингові компанії масово набирають робітників для риття окопів та будівництва інших військових укріплень на території анексованих областей України, а також Білгородській області Росії. Десятки таких оголошень з'явилися на сайті сервісу пошуку персоналу HeadHunter, сайті Авіто та в соціальній мережі ВКонтакті. Зарплата нібито від вісімдесяти дев'яти до двохсот п'ятдесяти восьми тисяч рублів на місяць. Крім того, потенційним працівникам обіцяють безкоштовне проживання, харчування і транспорт.
Як зазначає телеграм-канал «Можем об'яснить», називається оцей телеграм-канал, у більшості оголошень замовником виступає компанія «Будком». Журналісти виявили в інтернеті багато негативних відгуків про співпрацю із «Будком». Зокрема, робітники скаржаться на погані побутові умови та затримки, а іноді і невиплати обіцяної зарплати. Ну, останнє, вочевидь, у нас не, ну, і інтересу особливого викликати не повинно, чи турбуватися тут ні про що, як там реально співпрацює ця компанія з тими, кого вона наймає. А от те, що масовано наймають для такої роботи, це вже інша історія. Слово вам.
Ну, дивіться, там це виглядає поки що як симуляція, бо вже є фотографії цих самих облаштувань, цих самих зубів дракона і іншого, вони просто полі всередині. Це дуже смішно насправді, бо в такому випадку вони затримують хіба що, власне, <laughs> піших солдатів і хіба що на ті дві хвилини, поки які він буде його перестрибувати з криком, який я зараз не буду цитувати. Для бронетехніки це вже не є так чи інакше реальним. Реальною проблемою. Більш того, якби хотіли створити бронетехніці реальні проблеми, то їм це треба було б робити абсолютно інакше. Як саме, я не буду підказувати, власне, бо, бо не дай Боже, вони щось нормальне зроблять. Це, скоріше, більше похоже, по-перше, на симуляцію бурної діяльності, бо вже Пригожину хочеться показати, що він щось велике робить. А по-друге, просто на якісь відмив бабла. Ну реально, бо якщо вони <laughs> полі всередині, я гадаю, що вони теоретично по документах вони <laughs> цільнобетонні. <laughs> Так, тому я б до цього реально серйозно дуже не ставився поки що. Це не має скласти великої проблеми. Подібні типи загороджень та фортифікацій не були ефективні навіть за умов Другої світової, було ефективно значно е, інші речі.
Угу.
Я смішно скажу, але фортифікація часів Київської Русі, я маю на увазі Змієві вали, була значно ефективнішою для стримання російських танків на Київщині, ніж, ніж щось подібне могло б бути.
Угу. Ну, от, власне, це і вражає, але зусиль докладають і, ну, при цьому не можуть не витрачатися гроші. Росіяни готові красти навіть на тому, що самі вважають настільки важливим для себе на цій війні. Тобто тут корупційна складова, ви гадаєте, є найпершою підставою ось таких масованих зусиль?
Ви не трошки неправильно оцінюєте те, що є якісь умовні росіяни, в яких є спільний інтерес на цій війні. Насправді його немає. Насправді є різні групи росіян, в яких має, є різні інтереси. Наприклад, є група Пригожина Кадирова, яка зацікавлена у наборі власної політичної і силової ваги. Вона не зацікавлена в перемозі Росії. Їм краще буде, якщо Росія програє, якщо це буде передумовою для того, щоб їхній клан, умовно кажучи, їхня група змогла взяти Владу та гроші. Вони не патріоти, вони, вони це за гроші роблять. Ну, як казав от буквально вчора в одному інтерв'ю один російський репер, Вагнер не за ідею йдуть, вони за бабки воюють. Ось вони справді за бабки воюють, тому тут все абсолютно нормально. Тут не треба якось це оцінювати з точки зору, чи зашкодить це Росії. Безумовно, зашкодить, але Пригожину буде добре. Так само діють і деякі російські офіціали, деякі російські офіцери, бо Росія зараз увійшла у той стан, у той статус, коли вони не стільки хвилюються за перемогу в війні, скільки кожен з них хвилюється за те, як жити після неї, незалежно від результату.
Угу.
Як жити, якщо Путін їх усіх підведе під Сугундер, а потім візьме і помре. А що, а якщо не помре, це теж буде <laughs> якось не дуже приємно. Тому вони просто, коли в тебе безпосередня загроза життю, а вони зараз знаходяться саме в такому стані, ти не думаєш про те, як твоя країна має перемогти у загарбницькій війні, це ж не оборонна війна.
Угу. Угу.
Ти думаєш про те, як самому вийти з цієї ситуації з мінімальними для себе втратами.
Угу. Угу. Дуже важлива річ, коли у кожного свій інтерес, і свій інтерес такий дуже маленький і локальний, зосереджується на собі, то тоді не можна думати про злагоджену роботу армії на різних фронтах, і це, вочевидь, ситуація на користь Україні. Зараз ми продовжимо розмову. Я тільки повідомлю найсвіжішу інформацію, що Вінницька, Харківська область і Рівненська область вже оголосили відбій повітряної тривоги. Принаймні Одеська теж приєднується до числа цих областей, і Волинська так само область. Тобто вже в п'ятьох областях можете зітхнути із полегкістю на поточний момент і залишати укриття, якщо у вас є в цьому необхідність. Далі, ну, власне, немає необхідності перебувати у них. Ми ж продовжуємо розмову із Віктором Трегубовим. Пане Вікторе, але навіть якщо ці зусилля, про які ми щойно говорили, ці масоване риття окопів, якщо це така ширма, тут на цьому намагаються красти гроші, тут для когось роблять вигляд, то місця, наприклад, напрямки, за якими вони риють ці окопи, нам повинні про щось сказати? Це місця, де вони бояться наступу, чи це так само хаотично і не прив'язані ні до чого?
Ну, іронія в тому, що, наприклад, та сама лінія Пригожина, вона побудована там, де зараз українських військ немає навіть в якомусь близькому оточенні. А вони її риють фактично там значно південніше, і вона повністю виключає, наприклад, північ Луганської області. Вона фактично йде трішки за лінією розмежування до двадцять четвертого лютого. Що означає, що вони навіть не розглядають варіанти якось утримувати реально ту саму е, північну Луганщину. Ну, це, звісно, добре, це може на щось вказувати, але хто зна, що вони тримають у собі, у себе в голові. Мені здається, що це реально просто фіксація того, що вони не сподіваються втримувати, і їм не так потрібно втримувати щось за цією лінією, Вони просто хочуть зробити так, щоб коли українці до неї підійшли, вони мали хоч трішки часу щось там за нею зробити, вибудувати якісь там, не знаю, на швидкоруч лінію оборони вже справжню, я маю на увазі, з, яка складатиметься з нормальних ВОПів і нормальних бійців на них. Десь так.
Угу. Але за вашим припущенням, вона значно, якщо і готується, то значно далі. Тобто росіяни розраховують пробувати серйозно утримувати значно меншу кількість української території.
Так, так вона, ну, якби ж вони справді намагалися отримувати ту саму Луганщину нормально, то лінія проходила би вздовж траси Сватова, Сватово-Кремінна, трішки за нею.
Угу.
О, вона ж проходить абсолютно не там, навіть і близько. Вона під, проходить значно південніше і взагалі не з півночі на південь, а з заходу на схід. По, по Донецькій, по Луганській області, по тих територіях, які були вже дуже давно окуповані.
Угу.
Ну, значить так, значить вони якось не дуже сподіваються на те, що те саме Сватово втримається, що втримається Кремінна, і навіть на те, що втримається Старобільськ.
Пане Вікторе, тоді я додам інформацію від британської розвідки.